Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Дякую, Яно. Доброго ранку. Час новин у марафоні. З вами команда каналів ICTV та СТБ. Маємо актуальні події, про які готові розповісти у випуску новин. Збройні сили України продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, де закріплюються на нових зайнятих рубежах, повідомляють у Генштабі. Не маючи перемог на полі бою, рашисти продовжують бити по мирному люду з усього наявного озброєння. Протягом останніх 24 годин під артилерійським вогнем по всій лінії фронту опинилося понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Авіаційних ударів зазнали Грем'яч, Невське, Андріївка, Кліщіївка, Північне та Роботине. Найгарячіші бої нині тривають на Бахмутському і Запорізькому напрямках. Біля Роботиного триває наступ. ЗСУ завдають окупантам втрат у живій силі і техніці та готують плацдарм до подальшого наступу. Загалом протягом останніх 24 годин на передовій відбулося 26 бойових зіткнень. У ході атак рашисти на жодному з напрямків успіху не мали. Російські терористи учора пізно ввечері ударили по місту Кураховому на Донеччині, поцілили в житлові будинки, вони зайнялися, 15 людей зазнали поранень, повідомили в обласній військовій адміністрації. Одного чоловіка дістали з-під завалів, йому надають медичну допомогу. Дивом обійшлося без загиблих. Росіяни учора цілий день тероризували Донеччину, атакували село Петропавлівку Волноваського району. Внаслідок вибуху двоє людей зазнали множинних осколкових поранень, повідомили в обласній прокуратурі. Під вогнем опинився і Торецьк, по ньому били з артилерії, поцілили в приватні будинки. На подвір'ї одного із них тяжко поранили чоловіка. Ще двоє людей, літня подружня пара, дістали поранення в Покровському районі. Вони захищають на півдні, їх називають гармашами. Артилеристи з гармат влучно поливають вогнем ворожі позиції. В їхньому арсеналі не лише зброя, а й відточена майстерність, а ще віра у перемогу. Без неї з передової не підуть. Як працюють артилеристи у матеріалі військового телебачення?
Відпрацьовуємо по ворожій техніці, по їхній артилерії, по градам.
Це Миколаївщина. З метою безпеки ми не називаємо точної локації. Артилеристи працюють по ворожих позиціях.
Буде ціль, то за 3 хвилини все вже станеться.
Від отримання координат до пострілу лічені хвилини.
Точність, як і швидкість – це справа майстерності. Окрім того, це нелегко ще й фізично, каже Марлін. Він старший батареї.
Це дуже, так скажемо, тяжка праця, тому що снаряди бувають різної вагової маси. Гармата сама не легенька.
Вернувся до хлопців, ну, вже з ними давно працюю, кинути їх не можу ніяк. Це вже сім'я.
Військовий за позивним «Костиль» повернувся на передову після поранення. Пройшов реабілітацію і знову на фронт, каже, по-іншому не міг. Воюватиме до перемоги, як і решта його побратимів.
Всім хочеться якби додому вже, щоб це все закінчилося. Але працювати треба. Це для нашої перемоги. Все буде добре. Україна переможе.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Ілона Корлюга та Даниїл Вржещ. Факти ICTV. Єдині новини.
Берлін не відмовляє Україні в передачі крилатих ракет «Таурус». Однак для ухвалення рішення потрібен час, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Пояснив, вивчають запит і його наслідки, адже є чимало юридичних і технічних аспектів, які потребують узгодження. Пісторіус також запевнив, розуміє, як крилаті ракети «Таурус» можуть допомогти Україні. Додав, Німеччина є другим за величиною постачальником зброї Україні та найбільшим у Європі. Підсилюють систему протиповітряної оборони, а також передають велику кількість боєприпасів, і це щодня рятує життя українців. На Рівненщині підраховують збитки від ракетного удару росіян. Служба безпеки розпочала два кримінальні провадження за фактом ворожої атаки на об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури. Йдеться про порушення законів та звичаїв війни. Нагадаю, напередодні ворог завдав потужних ударів по місту. Попередньо ракетами Х-101 ворожа атака зруйнувала станцію техобслуговування. Ущент вигоріли 5 автомобілів, ще 3 пошкоджено. Вибуховою хвилею понівечено десятки помешкань сусідніх багатоквартирних будинків. Повиносило шибки та двері. Дивом ніхто з жителів не постраждав. Через атаку на енергооб'єкт знеструмило частину міста та ще майже сотню населених пунктів області. Та енергетикам вдалося відновити електропостачання. Щойно підрахують усі збитки, оселі рівнян відновлюватимуть за кошт місцевого бюджету.
Пролунав вибух, я зразу дитину, дочку, жінку в коридор. Ну і потім стався вибух, і почали другий вибух, і почали летіти сюди уламки.
Наразі співробітники Служби безпеки України досліджують усі обставини. Відкрито два кримінальних провадження, а саме порушення законів та звичаїв війни.
Напередодні Росія масованим ракетним ударом пошкодила електромережі в столиці та області. Про це в ефірі марафону розповів виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук.
В області без світла певний час було 3 тисячі споживачів, у Києві – 1000. Протягом дня усе вдалося полагодити. Україна готувалась до такого сценарію півроку. ДТЕК повернула із консервації два блоки теплоелектростанції, відремонтували обладнання, тому зиму розраховують пройти більш-менш упевнено. Та графіки відключень можливі, якщо бомбардування будуть потужними.
Якщо вивести за лапки фактор обстрілів, то нам відключення не потрібні. Навіть взимку, коли будуть пікові навантаження, у нас є можливість, якщо не буде вистачати української генерації, буде можливість залучати імпорт. Якщо ж будуть такі великі руйнації, що цього зробити не може бути, то тут, звичайно, буде з графіками дуже важко.
Перша леді України Олена Зеленська отримала нагороду, яку щороку вручає Джорджтаунський інститут жінок, миру та безпеки. Дружину президента України відзначили за виняткове лідерство у створенні мирного та безпечного світу. Перша леді поспілкувалася із студентами, також відкрила ювілейну 40-ву українську книжкову поличку. Цей проєкт – її ініціатива. Українці передають у різні бібліотеки світу нашу літературу в оригіналі та перекладах. За словами Зеленської, важливо, щоб про Україну дізнавалися з першоджерел.
Коли питають, що боронить Україна, за що воює, то, власне, саме за це. Щоб книжки не горіли, як у відомому творі Бредбері, щоб людям не доводилося читати в бомбосховищах, щоб студенти, такі як ви, нормально навчалися, могли спокійно вчитися в своїй країні, а не гинули від бомб на власних вулицях.
В країні бензоколонці бракує пального. В багатьох регіонах Росії буквально порожні АЗС та рекордно підскочили ціни. Відсьогодні агресорка обмежила експорт бензину та дизелю, повідомила прес-служба уряду Федерації. Там пояснили, тимчасові обмеження допоможуть наситити ринок пального, що дозволить знизити ціни для споживачів. Пальне стрімко дорожчає в Росії кілька останніх місяців. На початку вересня біржова вартість бензину преміум 95-го вперше в історії сягнула 75 тисяч рублів за тонну. Російські експерти пояснюють це нібито плановими ремонтами НПЗ та скороченням виробництва. Називають і іншу причину – російським компаніям вигідніше експортувати нафтопродукти, ніж постачання на внутрішній ринок, у тому числі і через девальвацію рубля. Гіпнотичний шедевр, що зворушує до глибини душі. Саме такими словами описали критики україно-французьку стрічку «Шттл». Історична драма режисера Едді Волтера змусила аплодувати міжнародну спільноту. Це історія одного дня 21 червня 1941 року. У центрі подій невеличке єврейське поселення Шттл, знищене нацистами. Це перша кінокартина, яку зняли в Україні за технологією одного кадру. Для цього побудували ціле містечко, а акторів за лічені місяці навчили ідишу.
Захоплююча історія, глибока, яка проникає у серце. Це і є, в принципі, характеристика, така лаконічна і дуже ємна.
В центрі сюжету всього одна доба з життя єврейського поселення Штетла на Львівщині. Там повним ходом йдуть приготування до весілля сина м'ясника і доньки рабина.
Коли ти пішов звідси, він став єдиною підходящою парою для моєї доньки.
Але наречена кохає іншого, і той планує викрасти її просто під час весілля. Та справжня трагедія попереду. До Штетла наближається нацистський ескадрон смерті.
Ребе, боюсь, віри буде недостатньо. Як ми будемо боротися з силами зла без віри? За допомогою кіно? Казок? За допомогою зброї, Ребе.
Сценаристом та режисером україно-французької стрічки став Еді Волтер. «Штетл» став його дебютом, який підкорив міжнародного глядача, отримавши кілька важливих нагород на кінофестивалях в Берліні та Атланті. Та найцінніший приз глядацьких симпатій на Римському міжнародному кінофестивалі. Фільм, відзнятий до повномасштабного вторгнення, став дзеркалом сьогодення.
Паралелі очевидні. Настільки вона і справді сьогодні тригерить, тому що вона в абсолютній паралелі з нашими емоціями.
Над створенням картини працювала команда із 300 людей.
Прийшов за Юною, чи не так? Прошу тебе відмовитись від твоїх планів.
Зйомки проходили у Київській області.
Я ніколи не відмовляюся ні від чого.
Аби відтворити автентичне єврейське поселення, шукали відповідний рельєф – ліс, рівнину та річку.
Але вже пізно. Вона моя.
Команда фактично звела невелике містечко зо два десятки будівель, цвинтар, ринкова площа та серце штетла – дерев'яна синагога, яку розписали за усіма релігійними канонами.
Якби він був на твоєму місці, то пішов би з Юною непомітно, без зайвого шуму. Але ти все інше.
Зробили креслення, після чого запросили художників, які вже розписували вже побудовану синагогу.
Від мови до відеоряду стрічка неповторна, кажуть критики. Особливою стала і технологія зйомки. Це перша картина в Україні, створена за технологією одного кадру. Весь фільм наче одна сцена.
Була проведена серйозна робота з оператором, тому що це однокадрова історія, і ми фактично будували декорацію під рух камери.
Це вражає такий формат фільму, таке я бачу вперше в своєму житті, і це дуже цікавий формат.
Зйомки тривали близько 3 місяців. Майже вся кінематографічна техніка, яка є в нашій країні, була задіяна у цьому проєкті. Картина стала справжнім викликом насамперед особистим, каже продюсерка фільму.
Ми робили такий ніби тренувальний майданчик перед тим, як побудувати декорацію. І там режисер, оператор, художники ногами ходили. Спочатку колишки вбивали, ходили по ще не існуючій декорації, як це має бути. І не може летіти ніяке муха, не сонце не може сісти, нічого. Тобто все мало бути ідентично один до одного.
Прем'єра стрічки «Штетл» відбулася в серпні в межах 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю у Чернівцях. У всеукраїнському прокаті картина з'явиться 19 жовтня. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
І це всі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Зараз передаю слово в розмовну студію. Яна Брензей та її гості продовжать. Яно, прошу.